Київ, 15 березня 2025 року, вулиця Ревуцького, ярмарок сільськогосподарський. І на рахунок пилку. Вчора зібрали, похолодало, відкрив. Тепер тиждень будуть стояти відкритими, літатимуть там на воду. І оце моя точка. Он прапор від мого дому до вашого двору. Отакий асортимент.
Так. Що там, що тут, що тут.
Ну, давайте, наверное, мені.
Пластику, так? Так, 130.
І пилок. Пашка, по чому пилок?
По 50 гривень за 100 грам.
50 гривень 100 грам. Вон. Ставидло. Фотографія в Ставидлі Кіровоградської області. А це дома. Отак. Отак продаємо пилок і мед. Тобто пасіку держимо, як і хобі, і джерело отримання доходу.
Дякую вам велике. Приходьте, нехай смакує.
Якось так.
Соняшник.
100 грам пилку.
Ось так. 150 гривень це мало. Можна скуштувати.
Якось так. Потрошку продається.
Я даю одноразову паличку, ви її як там, з'їсте і викинемо відразу.
Ну.